Це я не знаю, сам Боженька нас спас. Комната рядом з двома великими стеклами. І вони пол- перелетіли через нас. Я не знаю, як я так м, сиділи в коридорі, потім другий, третій, четвертий, а п'ятий ми вже чуємо, що він йде на нас, прямо на нас. Я так поняла, що він дом не перелетить. І він ото упав за домом, і посипалося все. Посипалися стекла, посипалися двері, в мене воно вилетіли аж в коридор вместе з, одвір, з цими з петлями. Ага. Стінки стекла побиті, кухня, он пройдемо, глянете, Ага. вся поцокана, побита кухня, теж вікна немає.
Ну от стіни, бачите, як этой, вибило волною. Е, Тепер ця спальня і, і друга спальня ж вибита. Тепер я не знаю, хто нам буде це все робити.